Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, поздравляю всіх вас із Воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн, і з нашим державним святом Днем Незалежності. Святом всіх поздравляю! Священна книга Біблія описує нам про створення з першого дня небо, землі, всього видимого і невидимого. І на шостий день створює людину. Заповідь, яку дає Господь нашим прабатькам: ростіть і множтеся і наповнюйте землю. Але через одну людину гріх війшов в світ, а гріхом війшла смерть. І, власне, ось цей привід позбавив людину найціннішого. Вона була вигнана за цей гріх із своєї батьківщини, тобто з раю, там, де вони появились. І цим гріхом людина осквернила весь рід. Всі, хто народжується, стають смертними. Але пам'ять про рай, пам'ять про те, де людині було абсолютно добре, де вона була безсмертна, де вона була найголовніше з Богом, спілкувалася лицем до лиця, залишається написано на скрижалях нашого серця. І коли пройшли роки, коли біблійна історія оповідає про хід розвитку людства від закону зуб за зуб, від закону смерті, ми чуємо слова Спасителя нашого Ісуса Христа: «Заповідь нову даю вам. Заповідь нову даю вам, любіть один одного». І тоді, коли нам оця заповідь стає чутною і через нашу працю зрозумілою, що таке любити, ми розуміємо, що Бог є любов. І тільки від Нього оця енергія виходить, енергія любові, а ми споживачі і ті, хто її трансформує.
Енергію любові. І все, що ми говоримо в цьому світі, я люблю. Це означає, що я з Богом. Це означає, що в мені Бог, якщо я кажу слово «люблю». А це означає єднання, єднання людини із тим, хто її створив. Сьогоднішнє народне прислів'я говорить, де народився, там і пригодився. Що цей простий вислів говорить? Про твою батьківщину. Або пам'ятай свій рід і плем'я своє, пам'ятай фамілію свою, пам'ятай родословну свою, щоб ви знали, якого ви роду, якого ви племені. І ці слова євангельські, які тісно переплітаються із сьогоденням, настільки важливими для нас стають, коли ми проходимо час випробування. Здається, я народився в селі, зрозуміло, я народився в місті, зрозуміло, я народився, в мене є батьки, зрозуміло. А що не зрозуміло? Коли батьки помирають. Ти розумієш, ніби мало бути вічно, а їх немає. Коли порушується заповідь любові, а наступає війна, ти розумієш, що таке мирний сон. Ти розумієш, що таке твоя земля. Нарешті ти розумієш, що таке взагалі не тільки батьківщина, не тільки батьки, а й батьківщина. Це не просто територія, це місце, де закопана твоя пуповина. Місце, де закопана твоя пуповина. І тому сьогоднішнє свято Незалежності – це не просто якийсь придуманий державний акт, це день усвідомлення, хто ти. Я християнин. А як громадянин, хто ти? Я українець. Чи я навіть не українець, але люблю Україну так, як її люблять українці. Я громадянин цієї землі, цієї території, цих кордонів. І це мій дім, а мій дім – моя фортеця. І належить мені її не вимушено, а це є внутрішня наша потреба. Якщо такої потреби немає любити, то ти недосконалий. Працюй, бо нічого недосконалого в Царство Небесне не ввійде. Не будеш працювати над собою, не зміниш свою риторику, свої думки, свої вчинки. Ти просто засохнеш, як трава на сонці.
Просто засохнеш. Не просто підеш в небуття. Засохнеш. Будучи ще видимою травою, ти вже залишаєшся висохшим, байдужим, збайдужілим. І тому людський геній і встановлює свята, не просто свята як час, коли ти нічого не робиш. Свята, які тобі наголошують на що ти святкуєш сьогодні, що ти хочеш виокремити, підбадьорити, зафіксувати, навчити, передати. Що ти хочеш? Якщо це воскресний день, що ти хочеш в ньому сказати? Якщо це Пасха, що ти хочеш в ній сказати? Що ти святкуєш? День народження, що ти святкуєш? День незалежності, а тут що ти святкуєш? Чим ти його різниш, це свято, від повсякдення? Чим воно відрізняється? Давайте сьогодні подумаємо, а що для нас сьогодні День Незалежності? Це не просто державне свято, це день свобода душі. Тому що ми свобідні сьогодні прийти в храм. Ми свобідні сьогодні висловити свою думку перед Богом. Ми можемо сьогодні висловити свою думку, вийшовши на вулицю, висловити свою думку рідним, близьким, бо ми незалежні, ми свобідні, свободу, яку дарує Бог людині у всіх значеннях цього слова. І ми свобідні від гріха. Ось це найважливіше треба, щоб було. Гріх, який тобі каже, це не твоя земля, мой адрес не дом і не вулиця, все таке амнебне, розширене, абстрактне, нічого конкретного, все щось великомасштабне і незрозуміло хто. Самий бідний і самий убогий буде говорити про свою велич. Самий слабкий і нізменний буде говорити про свою силу. Самий тупий буде розказувати, який він розумний. Бо той, хто це має, він цим не хвалиться, він і так знає, що він великий, він розумний, він гарний, і нікому нічого не треба доказувати в тому, що ти гарний, розумний і все інше. Бо ти в цьому переконаний.
Колись один із прикладів зустрічі із людьми певного рівня була така дуже гарна історія, повчальна, і я вам про неї зараз теж розкажу. Модно було роздавати візитки. Візитка, на якій вказано хто і що. І ось один чоловік, науковець, і він там написав: доктор, професор, зав, зам, зад, і так розмалював, і дає і маленьке своє ім'я там. А всі ті титуляції в ньому написані. Другий бере, каже, чим більше тексту, тим пустіший. Тому що якщо людину знають, а знають за трудами, то не треба прикриватися великими титулами. За чого ти? Можна конкретизувати професію, ще щось, щоб зорієнтувалося, не просто фамілія, ім'я по батькові. Для орієнтації. І чим більше титулів собі підписують, тим пустіша людина. Тому що чим християнин, як апостол Павел каже, чим я перед Богом можу похвалитися? Своїми гріхами і немочами. Більше я не маю чим хвалитися, бо це я зробив. Все, що інше, я лише докладав праці, але успіх цієї праці залежав виключно від Бога. Успіх цієї праці. А от коли я гріх чиняв, я у Бога допомоги не просив. Я це робив сам, свідомо і впевнено. Тоді це моє. Бо коли ти робиш щось велике, не кажеш, я зроблю. Кажеш, Господи, поможи зробити, бо воно ж важко. Не важко, багато. Господи, допоможи. Тому чим сьогодні людина персонально сама може хвалитися? Виключно своїми гріхами. Але чим можемо ми пишатися як громадяни? Це нашою батьківщиною, нашими воїнами, нашою свободою. Це те, за що ми сьогодні дякували Богу, і цим ми пишаємось. А волиняни і потрійно пишаються, бо ми ще й під мирним небом. Нам Господь не дає цих важких випробувань, як іншим. Тому потрійно треба дякувати Богові, що ти живеш в своїй батьківщині, Україні, що ти живеш в своєму домі, ти ходиш до свого храму, ти свобідно сповідуєш свою релігію. Ось за це ми сьогодні дякуємо Богові, що у складний для нас час, 3 роки, вже скоро 4 роки тому, Він нас не залишив. Саме перший відігнав від нас страх.
А чому відігнав? Бо Господь серцевидець, Він бачив, що ми любимо свою батьківщину, що ми хочемо бути тут щасливими, ми хочемо тут жити. І дав сміливість нам стояти, дав сміливість іти захищати нашим воїнам нашу землю. Дає сьогодні, попри все, ми шукаємо натхнення на перемогу. Натхнення шукаємо на кращі умови. Ми шукаємо натхнення, хоча диявол знаходить стільки лазейок, стільки війни, біди, страждань, смертей. Ще й корупція до цієї купи долагає. Все докупи. Дивіться, як ополчився диявол на Україну. Але він ніколи її не переможе, тому що Бог тут присутній. Бог з Україною сьогодні. З нами Бог. Розумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог. Ми стоїмо, а це свідчення, що з нами Бог, бо людська би сила, розум і бажання не змогли б стояти. Це якщо все в порівнянні за ХХ століття, за цей час, чи Перша, чи Друга світова війна, вже було визначено, хто виграв, хто програв. А ми боремось, вони дві області не можуть повністю взяти. Всюди підщупують, але не можуть. Чи не Бог нам в цьому допомагає? Партнери – великий знак питання. Вони сьогодні одне, завтра друге. Але якщо Бог з людьми створює такі обставини, що той, хто вчора був песимістом, сьогодні стає оптимістом, той, хто вчора був боягузом, сьогодні стає сміливим, той, хто вчора був невпевнений, сьогодні він впевнений, той, хто вчора був нерішучим, сьогодні стає рішучим, бо Бог на серце людям кладе от всі ці якості і властивості. Господь хотів знищити фараона, в серце їхнє вміщав страх. І вони лякалися, вони тікали, не знаючи, чого тікають. Але сміливість сьогодні наших воїнів, сміливість наша сьогоднішня, Сміливість наша сьогодні, це можна позаздрити. Я не знаю, як назвати цей стан. Ракетний обстріл Луцька. Я тут, я бачу. І ви тут, ви теж бачите. Дивлюся, там в районі відповідному відбуваються бойові дії. Молишся ж, Господи, збережи життя людей. Збережи їхнє майно. Звичайно, молимося. І дивлюся, по вулиці йдуть. Йдуть хлопці і співають «Ще не вмерла Україна». Дивляться, як там стріляють. Двойне відчуття. Думаєш, ну, зовсім вже там. А з другої сторони, ну ж не повтікали, не ховаються, не бояться вже вистрілів. Не бояться, не лякаються. І всі швиденько реагують, раз-раз привели в порядок і продовжуємо жити, ніхто нікуди не розбігається. Ось такими міцними ми повинні залишатися і далі, тому що це наша батьківщина. Тому давайте один за одного переживати, за цей район, де відбувається щось, не дай Боже, активне в нашому місті, підтримувати один одного і міцно стояти на своїх позиціях. Не страх повинен нами володіти, а розум – це сховатися в бомбосховище. І коли треба заспівати «Ще не вмерла Україна», треба сміливо цей гімн співати. Бо це не просто гімн, це гімн нашої батьківщини. Це гімн нашого життя сьогодення. І, звичайно, що це наше життя, наше життя в майбутньому. Ніхто не вірив, що вистоїть православна церква. Згадайте 92-й рік, багато хто його згадує, коли всюди заполонив Московський патріархат. Всюди він існував. І прийшли в цей собор, патріоти прийшли, вигнали звідси московитів, але їх стільки було, та ще й сьогодні їх багато є. Але потихеньку, потихеньку, що б не розказували, ви неправильні, ви не канонічні, ви неблагодатні, пробували навішати на нас ярлики. Що перемогла? Наша любов до свого, до своєї віри, до своєї землі, до своєї церкви, до своєї мови. І це все перемогло. Ми не вірили цим брехунам. І як проходить час, виявляється, хто не канонічний? Вони тепер не канонічні, неблагодатні, бо те, що вони говорили, це вони говорили про себе, бо це не їхня батьківщина. Вони тут зайди, і незважаючи, де вони народилися. А це наша земля, і ми тут господарі. І так буде віднині і до віку. Слава Україні!